Ніби багато. Писали і польські автори, писали і молдавські автори, і, і козацькі літописці, Самійло Величко, Григорій Граб'янка, той самий Самовидець. Літопис Самовидця, ми не знаємо, хто автор. Літопис Самовидця написаний в тисяча сімсот другому році. Писали і сучасні історики, і пишуть, і досліджують, зокрема Юрій Мицик, Валерій Смолій, Олена Апанович, нині покійна, так, та інші, е, е, Віктор Горобець, Тарас Чухліб. Однак, як зауважує протоієрей отець Юрій Мицик, саме краще фундаментальне дослідження про діяльність Кошового – це фундаментальна праця Дмитра Івановича Яворницького про кошового Івана Сірка.
Найбільш відомим дослідником біографії Івана Сірка був знаменитий історик Дмитро Яворницький. Довгі роки його ім'я було під забороною, хоча навряд чи в першій третині ХХ століття будь-хто зробив для збереження української культури більше, аніж він. Яворницького називали сепаратистом і виганяли з України задовго до Жовтневої революції. Йому ставили тавро буржуазного націоналіста за радянських часів. Та рано посивівши і безмежно самотній, він вперто продовжував справу свого життя. Все, що він мав, витрачав на створення колекції національних цінностей, не залишаючи подекуди навіть на хліб. Яворницький розкопав в придністровських степах більше тисячі курганів і зібрав близько вісімдесяти тисяч реліквій. Неймовірно, але свою фундаментальну працю «Історія запорозьких козаків» Яворницький писав, знаходячись у засланні в Самарканді. Будь-який історичний документ він був змушений діставати з неймовірними труднощами. Сам історик з гіркотою визнавав, що працювати над тритомником в Туркестанському краї було так само важко, ніби перепливти човном Каспійське море. Та Яворницькому вдалося неймовірне. Написана ним біографія отамана Сірка до сьогодні вважається однією з найкращих в історичній науці. Атаман Іван Сірко був одним із улюблених героїв іншого легендарного батьки Нестора Махна. Коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році армія Махна знаходилась в стані найвищого підйому, Нестор Іванович несподіваним кидком захопив Єкатеринослав, нині Дніпропетровськ. З цим містом у Махна були особисті рахунки. Саме тут, ще за царя, він був приречений до смертної кари і провів декілька років каторги. Ніяких теплих відчуттів до цього міста Нестор Махно не відчував. Коли махновці прийшли в музей до Яворницького, Дмитро Іванович зрозумів, що врятувати реліквії допоможе лише особиста зустріч з атаманом.
«Я хочу розмістити в вашому музеї шпиталь», – сказав Махно. «Це неможливо. Тут уся історія запорозького козацтва», – відповів Яворницький. Проте, коли Махно у супроводі вченого оглянув музей, його настрій рішуче змінився. Атаман похвалив вченого за відданість козацькій історії і видав Яворницькому охоронну записку. Невеличка заминка сталася біля музейної вітрини, де стояли дві старовинні пляшки з якоюсь рідиною. Яворницький прокоментував, що це горілка сімнадцятого століття. «У нас було три пляшки, одну випили археологи», – сказав він. Махно додав: «Пропоную випити товаришу Яворницький ще одну, для історії однієї пляшки цілком достатньо». Яворницький вирішив пожертвувати оригінальним експонатом, проте в обмін отримав від задоволеного батьки дев'ятнадцять возів вугілля. Махно залишив і свій автограф в книзі відвідувачів. До того ж, наполегливо намагався розписатися саме на тій сторінці, де стояв підпис імператора Миколи Другого. Яворницькому ледве вдалося умовити марнославного батьку розписатися на чистій сторінці. Махно також запросив вченого прочитати лекцію про запорожців для своїх польових командирів. Проте ситуація змінилась, і махновці на своїх тачанках були змушені залишити Єкатеринослав. Цікаво, що знаменитий винахід отамана Махна тачанка був навіяний іншою, не менш легендарною зброєю козацької епохи Івана Сірка, так званими фальконетами. Це були легкі гармати, які козаки встановлювали на укріплені вози і отримували запорозькі тачанки. Неприхована зневага з боку козаків стала останньою краплею для турецького султана Мухаммеда четвертого. Восени тисяча шістсот сімдесят четвертого року він відправив п'ятнадцять тисяч відбірних стамбульських яничар і звелів зрівняти з землею Запорізьку Січ. Їм вдалося непомітно підійти до Січі, перебити охорону і опівночі зайти в місто. Коли козак одного куреня на прізвище Шевчик встав до вітру, то несподівано побачив яничар, що заполонили усю вулицю. Шевчика охопив жах. Проте тієї ж миті він повідомив про це своїм п'ятьом товаришам, які ще не лягали спати і грали в карти. Коли ті й самі переконалися, що Січ заполонили турки, то негайно розбудили увесь курінь. Запорожці відкрили безперервний мушкетний вогонь і врешті-решт з п'ятнадцяти тисяч яничар ледь півтори тисячі втекли з Січі. Після цього турки вже ніколи не наважувались на походи проти Сірка. Якщо вірити козацьким джерелам, то запорожці прорубали в Дніпрі шість ополонок та протягом двох днів спускали під лід трупи турків.
Сірко часто змушений був дивитись в лице смерті та завжди зневажав і страх, і небезпеку.
Вітаємо вас! Продовжуємо цикл телепередач «Козацькому роду нема переводу». Вашій увазі пропонується актуальна, цікава історична тема Іван Сірко, легендарний кошовий отаман Запорозької Січі. Перша проблема. Звідки родом Іван Сірко? Як я вже казав, побутувала точка зору, і вона трапляється у працях Яворницького, трапляється у працях Андріана Кащенка, про те, що Сірко походив із містечка Мерефи на території сучасної Харківщини, є містечко Мерефа. Однак це не відповідає дійсності, тому що той самий гетьман України Іван Самойлович, він був лівобережний гетьман, який співпрацював з Іваном Сірком, а Самойлович був гетьман лівобережної України за протекцією російського самодержавства в тисяча шістсот сімдесят другому, в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, досить тривалий період. Іван Самойлович, говорячи з Іваном Сірком, передає слова Сірка: «Как родился за ляхами, то хочет там умереть». Как родился за ляхами, там хочет там умереть. Тобто Самойлович передає цитату Івана Сірка про те, що Сірко каже, що він народився у правобережній Україні, зокрема на території сучасної Вінниччини, яка тоді належала польській владі, Річі Посполитій, а це є Східне Поділля, а це є колишнє Брацлавське воєводство. Так? Тобто народження Івана Сірка – це є річка Мурахва на території сучасної Вінниччини, і це найбільш відповідає дійсності. Чому? Тому що ту саму Мурахву, яка сьогодні, або Мерефу, яка сьогодні є на Харківщині, заснував особисто Іван Сірко в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Тобто на момент е- народження ніякої, ніякої Мерефи На території Харківщини не існувало. Слід мати на увазі, що приблизно історики е, визначають рік народження Івана Сірка чи тисяча шістсот п'ятий, чи тисяча шістсот десятий. Рік смерті ми знаємо точно – перше серпня тисяча шістсот вісімдесятого року, території сучасної, сучасної Дніпропетровської області, біля Чортомлицької Січі, село Капулівка. Так? Ось. Так ось, взагалі, якщо говорити про діяльність Івана Сірка, то історикам дуже мало відомо про початковий період його діяльності. Адже на історичну арену він вперше виходить в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Є дані, що він брав участь у Жванецькій битві Богдана Хмельницького. Є дані, які підтверджують ще зайвий раз, як вказує Юрій Мицик, про те, що розпочинав свою діяльність Іван Сірко саме на території правобережної України, саме на, на території Поділля. Зокрема, тривалий час Іван Сірко був вінницьким полковником у п'ятдесятих роках сімнадцятого століття. А зазвичай вінницьким полковником могла бути та людина, звідки вона походить родом. Вже потім Іван Сірко, будучи вінницьким полковником, в силу певних причин перебрався у лівобережну Україну, де заснував містечко Мерефу і був харківським або, по іншим джерелам, зміївським полковником. Ну, харківський, зміївський полковник, тут не повинно бути великих розбіжностей, тому що є містечко Зміїв на території сучасної Харківської області. З перервами пізніше Іван Сірко обирався кошовим атаманом Запорозької Січі. Таким чином ми визначили походження нашого славетного предка кошового атамана Івана Сірка. Друга проблема. Чи був Сірко безграмотний? Адже історики беруть, шановні телеглядачі, аргумент. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Переяславська угода Юрка Хмельницького, сина Богдана Хмельницького. Адже Юрій Хмельницький вдруге був гетьманом, а він був тричі гетьманом. Вдруге Юрій Хмельницький був гетьманом України тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча шістсот шістдесят третій. Це епоха так званої руїни. Так? Ми про це будемо говорити. Так ось, коли Юрій, коли Юрій Хмельницький, бажаючи вберегти територіальну цілісність України, він змушений був лавірувати між Польщею та Московією. І саме в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Юрій Хмельницький підписував із царською владою спеціальні статті в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році у місті Переяславі. Так? Юрій Хмельницький підписав угоду, яка фактично означала зведення на нівець завоювань його славетного батька Богдана Хмельницького. Переяславська угода або Переяславські статті Юрія Хмельницького тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року вперше означали, що втрачається незалежність козацької України, яка була при Богдані Хмельницькому, Ці угоди означали грубе втручання московських воєвод у внутрішні справи України, зокрема розміщення московських військ у п'яти великих містах України. І, що цікаво, Іван Сірко, так само як Іван Богун та інші деякі козацькі полковники, зокрема кошовий Іван Сірко, виступив різко проти українсько-московського договору тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Іван Сірко, будучи письменним, ми про це будемо зараз говорити, не хотів ставити свій підпис на Переяславській угоді Юрія Хмельницького тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, вбачаючи кабалу для козацької України. Але Юрій Хмельницький замість Івана Сірка сам розписався. Сам розписався. Тому деякі дослідники за цей факт ухватились, мовляв, Сірко був безграмотний. Але на сьогоднішній день виявлено, знаєте що? тридцять шість виявлено особистих листів, написаних рукою Івана Сірка. тридцять шість. Це листи польському королю Яну Другому Казиміру, це листи московському царю, це листи Селіму Гірею, кримському хану та іншим. Так? тридцять шість листів Івану Самойловичу. Ці листи говорять про грамотність.
Бунтарская душа Ивана Сирко не приняла Переяславскую раду в тысяча шестьсот сорок восьмом году, и он не захотел присягать российскому царю. Сегодня про Сирко сказали бы, что он был за многовекторность, так как кошевой атаман часто менял политическую ориентацию и поддерживал то Москву, то Варшаву. Его любимой поговоркой была «нужда закон изменяет». После смерти Богдана Хмельницкого гетманская булава перешла к его сыну, слабовольному и молодому Юрию, о котором Яворницкий писал, что именно при нем завелись честолюбцы, преследовавшие свои интересы, а сама Украина превратилась в ярмарку самолюбий. Крайне разочарованный смутами и междоусобной борьбой, Сирко появляется на Сечи в тысяча шестьсот шестьдесят первом году.
Никогда Сечь не имела такой и военной силы, такого военного значения, в первую очередь, то есть чисто боевой потенциал, и не имела такого огромного политического влияния, не имеет значения негативного для Украины или позитивного, но тем не менее никогда, ни до, ни после.
Покажи руки. Унии не обольщался?
Ні.
Веры святой не продавал?
Ні, святий отче.
Отче наш знаешь?
Знаю.
А ну?
Отче наш, иже еси.
Горилку пьешь?
П'ю.
О, истинно христианская душа. Целуй крест, раб Божий Иван. Во имя Отца и Сына.
Кожух, пиши його до третього куреня.
Следующий.
Днепр интересен не только порогами, а многочисленными протоками, каналами, заводями. То есть это э, огромная территория размерами э, порядка девяноста километров на, на тридцать в ширину, которую э, вот во времена э, с пятнадцатого по восемнадцатый век э, местное население называло Великим Лугом. Почему лугом? Потому что там все цвело, там многочисленные протоки, вода, передвигаться можно было в основном только на челнах, как э, Позже, позже писали старожилы, там раки водились в девять дюймов и более. Это огромные раки, огромное множество птиц, множество рыбы. Там спрятаться просто элементарно, а поймать кого-то практически невозможно.
А Січі видачі не було. Він прийшов сюди з одним прізвищем, він мог поміняти і ім'я, і прізвище, і вже його хоч і прийдуть шукати, в нас такого немає. І взагалі Січі нас видачі немає. Ідіть дивіться.
Якщо говорити про походження, якого соціального стану був Іван Сірко, то ніяк не козацького стану, він був шляхетського походження. Так джерела в Україні тисяча п'ятсот дев'яносто другого року, джерела, говорять про те, що був шляхтич православний Войтех Сірко. Войтех Сірко, православний шляхтич, який мав дружину Олену Козинську. Олену Козинську. Ну, в декого пересічного українця складається враження, що якщо шляхтич, то це, ну, якесь негативне, брутальне слово. Але шляхтич, слово поширене в світовій практиці і означає сьогодні на зразок рицаря-дворянина. Тобто шляхтич – це людина, яка несе військову службу. Шляхта є дрібна, шляхта є середня, шляхта є багата, або, іншими словами, багату шляхту називають магнати. Слово шляхтич, воно було дуже поширене в Польщі, в Україні, в Чехії, Литві, в Білорусії, навіть в Німеччині. Так? Наприклад, в Річі Посполитій е, основним провідним станом населення була польська шляхта, яка мала величезні привілеї і права. Так от, Войтех Сірко і сам Сірко походив із шляхетського походження, а зазвичай всі шляхтичі були всі письменні. Навіть польські королі, польські вельможі в своїх документах, в своїх листах називають Івана Сірка уродзоним, тобто шляхтичем. Оці факти на основі письмових джерел підтверджують не козацьке, а шляхетське походження Івана Сірка. Ну, звичайно, по духу Іван Сірко був справжній козак, був справжній кошовий. На підтвердження моїх слів я додам інше. На відміну від багатьох козацьких лідерів Самойловича, Павла Тетері, Юрія Хмельницького та інших, на відміну від інших кошових отаманів, які існували на Запорозькій Січі, Іван Сірко був самий народний, самий демократичний. Факти свідчать про що? Про те, що Іван Сірко жив в тому самому куріні, що жили його запорожці. Їв з того самого казана, що їли його запорожці. Носив той самий полотняний, простий запорозький одяг, як його запорожці. Тобто був аскетом у побуті. Той самий польський історик Веспасіян Коховський, а він жив тисяча шістсот тридцять третій — тисяча сімсотий рік. І, до речі, працю Коховського Використав для зйомку відомого фільму «Вогнем і мечем» Генріх Сінкевич. От Генріх Сінкевич використав працю Веспасіана Коховського. То Коховський відмічає тільки позитивні якості козацького вождя, говорячи про те, що Іван Сірко мав великий потяг до військових походів, до військової служби, і каже Коховський, що саме цікаво, ніколи не пив, як це інколи